На 27 жовтня в Севастополі було призначено розгляд апеляції у справі про повернення заарештованого обладнання Чорноморської телерадіокомпанії, єдиного опозиційного засобу масової інформації в Криму. Нагадаємо, радіотелевізійний передавальний центр подав апеляційну скаргу на рішення господарського суду, який 11 серпня постановив зняти арешт із майна Чорноморки. Однак розгляд цієї справи було перенесено без попередження. В суді послались на хворобу одного із членів суддівської колегії.
Сегодня мы приехали в город Севастополь, всей администрацией Черноморской телерадиокомпании для того, чтобы принять участие в заседании суда по апелляционной жалобе РТПЦ относительно нашего ареста имущества. Думали же, что сегодня решится наш <laughs> долгоиграющий процесс. Вот. Но, прибыв сюда, в Севастополь, мы были уведомлены о том, что судебное заседание переносится на более поздний срок, то есть на 12 ноября, в связи с болезнью судьи. Об этом мы не были уведомлены ранее. То есть можно было как-то предупредить нас, раз уже знали, что сегодня судья не вышел на работу.
Не состоялось ввиду болезни судьи. Однако, согласно нормам Арбитражно-процессуального кодекса Российской Федерации, член судебной коллегии может быть заменен на другого члена судебной коллегии по ходатайству стороны, либо же в случае длительного срока болезни.
Також юрист телерадіокомпанії зазначив, що перенесення розгляду справи без попередження у зв'язку з хворобою судді і без проведення судового засідання є порушенням норм процесуального закону та Конвенції про захист прав людини і її основних свобод.
Мы сегодня явились в судебное заседание, и секретарь судебного заседания сказал, что судья заболела. Ну почему же утром не предупредить? Мы приехали с Симферополя в Севастополь в четко назначенное время. Мы могли бы предупредить утром, что судья заболела, соответственно, и перенести судебное заседание. Однако, ввиду чего не предупредили, неизвестно.
Виконуюча обов'язки президента Чорноморської телерадіокомпанії Людмила Журавльова та юрист Андрій Безпоясний вважають, що відкладення розгляду апеляції схоже на умисне затягування судового процесу.
Не знаю, с чем это связано и надо ли искать какие-то причины, но тем не менее суд опять-таки затягивается и переносится по рассмотрению на 12 ноября.
Нагадаємо, 1 серпня представники Федеральної служби судових приставів заарештували все рухоме і нерухоме майно опозиційного до кримської влади каналу на підставі нібито існуючої заборгованості Чорноморки перед радіотелевізійним передавальним центром. Незважаючи на те, що заборгованість була повністю погашена, цей таки центр через суд вимагав від телекомпанії оплатити судові витрати за вивіз її ж майна. 11 серпня Господарський суд Криму відмовив у цьому позові і зняв арешт із майна телекомпанії. Однак до цього часу заарештована техніка не повернута. Робота найбільшого кримського ЗМІ досі заблокована, а жителям півострова доводиться дивитися тільки провладні кримські канали та федеральні російські. Микола Різник, Крим.